З вишивкою по життю у Космачі Косівського району мешкає унікальна народна майстриня Гафія Чорняк. Все своє свідоме життя жінка присвятила художній вишивці. Тож нині її недарма вважають найвправнішою в окрузі. Адже гуцулка може справитися з будь-яким завданням. Вона творить рушники, портрети, сорочки та інший одяг. Також до неї звертається місцева молодь з проханням пошити етнічне вбрання для шлюбу. І це незважаючи на поважний вік – сімдесят дев'ять років, який не заважає бабусі вишивати щодня. Через свою творчу роботу Гафія Чорняк намагається передати любов до рідного краю.
Люблю своє село, тому що, що все веселе і все рідне для мене. Природа і гори, і хотіла би в лісах умирати, а не одно вже <laughs> сходити до них.
Гафія Чорняк працює, звісно ж, з місцевою космацькою вишивкою. Вона є дуже яскравою, переважно в помаранчевих барвах. За роки стажу жінка вивчила десятки стилів і свій досвід вирішила увіковічнити. Тому подарувала гуцулам унікальну вишивану книжку. Вона являє собою кількадесят сторінок з метрового полотна, на якому зразки місцевих візерунків, підписаних вишитим текстом. Їх назбиралося вісімдесят п'ять.
Люди от зараз до до Петра, от шістсот років Космачеві, всі хочуть бути вишиті і приносять вишивки, вона шила, в неї нема, щоб вона віддихала. Кожний день вона шиє на машинці і вишиває для нас, для родини, дуже багато вишила. Для мене, для чоловіка, для онуків, для дітей.
Нині майстриня, чиї унікальні роботи роз'їхалися по цілому світу, продовжує вишивати. До цього мистецтва привчила і свою родину. Зокрема, ремесло починає освоювати наймолодша правнучка.